Фразеологізм «спалити кораблі». Із давніх давен вислів «спалити кораблі» вживали тільки в прямому значенні, щоб не дати ворогам у скрутну хвилину скористатися відступом і ускладнити їм погоню, переможені часто спалювали за собою кораблі і мости. З часом вислів «спалити кораблі» переосмислили, і він набув переносного значення – зробити важливий, рішучий крок, упевнено, сміливо і назавжди порвати з минулим. Фразеологізм «спартанський спосіб життя». Спарта – давньогрецька держава, що завоювала багато народів. Це змушувало спартанців постійно бути у бойовій готовності. Дітей вони виховували як майбутніх воїнів, загартованих, вправних, витривалих, здатних обійтися без багатьох вигод. Винахідливість, кмітливість, вправність, хоробрість і стійкість – риси людини, яка дотримується спартанського способу життя. Завдяки такому вихованню спартанці залишили помітний слід в історії. Тепер фразеологізмом «спартанський спосіб життя» характеризують уміння обходитися мінімальними вигодами, стриманість, строгість і аскетичність.